По дорозі до кебаба ми собі заїхали ще на заправочку, заправилися, тому що вже і в мене закінчилося топливо, і в тій машині теж треба було е, заправити, тому що людині там було більше як шістсот кілометрів їхати. Е, мені з того місця е, повертатися було тисяча сто п'ятдесят кілометрів. От, і е, по факту, що в нас вийшло, значить, по, по заправці заправка. Е, топливо в Німеччині, до речі, знову піднялося. Е, це було в місті, навіть не на трасі. На трасі, я думаю, ще дорожче. Я щось на трасі навіть і не звертав увагу. Е, заправилися ми в місті по два євро п'ятнадцять центів.
Это что такое?
Ты должен поручиться за него, да?
Да.
А ты в Германии живешь?
Нет, Чехии, Чехии.
Безключовий доступ є в машині. От всередині як виглядає. Ну, треба буде це все почистити. От, почистити, бо не готували її там до продажу. Це ми її купили е, в хазяїна. От, ну, там не в перекупів, там не в турків, не в арабів. От, а купили. Це хазяйська машина в хазяїна, це не з площадки вона. От дивіться, кермо в якому стані. От, повністю ціле кермо. Панель, от, ручка. Так, там якісь батарейки, копійки. В цих ремонтах є ще отака от штука. Можна щось ховати. Коротше, нього вичистити. Вичистити, вимити. От він буде мати такий досить пристойний вигляд. З кнопки пуск, пуск двигуна.
Так, тут все працює, всі кнопочки перевірили, працюють, ну тільки е, один габарит не працює, лампочка. Один габарит тільки не працює. Так, все остальне в нормі. Ага, тут ця закрита. Ця закрита. Тільки та водійська сторона. Релінги є на криші. Це теж доп. Опція. Плюс скільки там, двісті чи триста до ціни. В них е, задня ця ляда в ремонтах е, пластикова, капот алюмінієвий е, і акумулятор знаходиться отут в бампері знизу. От, тобто, щоб добратися до акумулятора, от, треба це все знімати. Діло. Тоді можна добратися до акумулятора. От, бачите, як виглядає взагалі. Сколів на капоті немає. Цілий, повністю цілий капот. Тут, правда, є такий маленький вже простріл, рижик. Ну, ще не рижик, там воно прострелило, його треба буде зачистити і підкапати. От, і все інше ціле. Все, ну от і виходить, значить, от, е, результат поїздки. Е, результат поїздки справилися. По суті, ми е, за два дні е, зробили все, що нам потрібно. Е, по кілометражу е, ми, е, вірніше, я накатав в загальному дві з половиною тисячі кілометрів. Е, дві з половиною тисячі кілометрів. Е, два бака е, топлива е, спалено і, е, і, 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 і одна гостиниця. От, е, значить, оце все ми за такий проміжок часу і за такий кілометраж ми справилися. От, тобто буває по-різному. Буває таке, що е, можна і довше часу їздити, це вже залежить від, е, від замовника, скільки замовник хоче подивитися варіантів. Е, можна і швидше, можна і в один день вкластися, е, тому що можна, тому що можна приїхати е, або на якийсь майданчик, або на якусь машину, тобто попередньо все проаналізувавши і зразу е, попасти в той варіант, який підійде. От, тобто тут все індивідуально, тут немає таких чітких правил, от, і не можна сказати, що ми там справимося за день або ми справимося за три дні. От, і не можна сказати, скільки, яку відстань ми проїдемо, от, для того, щоб знайти автомобіль. Але однозначно можна сказати, що для таких поїздок найкраще їхати своєю машиною, тому що оці всі пересадки, це дуже багато забирає часу і тим більше грошей. Набагато дорожче виходить, коли їхати там двом або трьом людям і за кожну людину платити там за квиток, наприклад, до Німеччини там п'ятдесят, шістдесят, сімдесят євро. От, це виходить в півтора-два рази дорожче, ніж їхати машиною і заправлятися, плюс в руках там куча речей, плюс це час потрачений там на якихось вокзалах, ще десь. От, ну, не зовсім зручно, не зовсім правильно, рентабельно, не по часу, не по фінансах. От, тому найкращий варіант – це виїзд автомобілем, тому що коли ви будете там двох, трьох, чотирьох переміщатися по Німеччині е, якимось громадським транспортом, то у, навіть по грошах у вас вийде набагато дорожче, ніж їхати автомобілем. Тим більше е, громадський транспорт не вскрізь їздить і не, ну, скажімо так, не, не такий графік, е, як в Україні, наприклад, вони в малі села вони там можуть взагалі е, дуже рідко їздити або взагалі не їздити. Ну, незручно, одним словом, дуже незручно і по грошах невигідно їздити громадським транспортом по Німеччині, тому що це виходить в рази дорожче. Якщо їхати, то однозначно тільки машиною це набагато зручніше, швидше і набагато дешевше вийде, ніж кататися громадським транспортом. Короче, от ключик, от Фремонт. Так, тут я показував. Вже ми переїхали на друге місце. От другий ключ є. Короче, є е, всі тюфи, я казав. Повністю кузов цілий, тільки по цій дверці щось там трошки підлакували. От там сто сімдесят, сто вісімдесят, тут десь над ручкою там сто дев'яносто я зловив одне місце, ну, таке там дрібниці. От, бо все дуже сьогодні швидко, швидко, швидко робили. От, бо вискочила така машина. От, ну, там вони, як бачите, люди їздили і там не готували нічого, але вона по суті чиста. От, тут по ній нічого такого немає. От, чиста, адекватна. Тут е, полка є. Трошки підсунули е, ці сидіння вперед, от, щоб положити резину. Отакий от, значить, машина має вигляд в салоні.
От, коротше, коротше, замовник захотів такий варіант. Він просто от, от іменно от він щось таке хотів. От, і по суті таку машину і, зна- і знайшли. Тут розетки на дванадцять вольт, сюди шторка ставиться. От там на ці кріплення. От ще додатковий комплект гуми, те, що я вам кажу, що не приїжджає, що забирають. Потім тут все є запаска, домкрат, ключ, тобто все повністю, от, все лежить. От зараз цю тут частину покажу. На розовому гольфі якийсь пацан заїжджає. От, бачите, карти всі повністю цілі. Ну, тут її тільки помити, почистити. От, вона буде мати достойний вигляд. Коротше, от такий от ремонт ми знайшли в Німеччині. Так, знову хтось там заїжджає. Коротше, такий от ремонт ми знайшли в Німеччині. Копійок там ще валяється повно під цими. Можна позбирати. Так що в загальному можна сказати, що поїздка в нас вийшла результативна. Те, що хотів замовник, те і знайшли. От, тому що людині дуже подобалася ця машина, він дуже хотів саме такий автомобіль. От, він для себе сам визначився, тому що може хтось буде писати, що щось там комусь не подобається, але е, повірте, що людина е, ну, підготувалася, от, людина знала, що хоче, і е, конкретно хотіла саме такий автомобіль. От, людина повністю розібралася там у всій комплектації, там в руках, які є варіанти, які є двигуни, от, проаналізувала повністю там ремонти і так далі, і все інше. Тобто людина підійшла до покупки цього автомобіля е, з таким, ну, якби нормальним, глибоким попереднім аналізом цього автомобіля. От, і це не була якась спонтанна покупка, от, а це було, е, була покупка усвідомлена. От, тобто людина підійшла правильно до покупки такого автомобіля. От, так що поїздка видалася результативна, ще раз повторюся.
От, е, знайшли саме те, що потрібно, от, і тому що е, все правильно прорахували, все правильно обдумали, е, зробили аналіз, от, і, е, ну, і не потратили лишніх грошей, от, тому що можна було би і далі кататися, там щось, щось ще шукати, от, але сенсу в цьому е, особливо великого немає. От, тому якось так. Е, не забувайте ставити лайки, не забувайте підписуватися, підтримувати канал. От, буду і надалі для вас знімати максимально цікавий контент і все враховувати те, що ви пишете в коментарях. Хто їде по А два в сторону Німеччини, коротше, пробка величезна. Коротше, тіри стоять. Це вже, ну, хто знає, це біля самої Німеччини. Черга аж за Орлен. Я не знаю, скільки вона там далі ще буде стояти, ще може кілометрів десять-двадцять.